Ми знову вітаємо пані Олену. Пані Олена, ви мене чуєте нормально?
Вітаю вас, дуже добре і чую, дуже добре бачу.
І я вас.
Вітаю, пане Дмитро.
І я вас.
Нарешті.
Да, нарешті. Ну, бачите, ми сподівалися, що ми почнемо саме з розмови з вами про свідомі громади. І ми так трохи почали, але в нас сьогодні вже в гостях був голова Дергачівської військової адміністрації. Це велика громада в Харківській області. І пан В'ячеслав Задоренко, нам безумовно не вистачило того часу. Нам взагалі сьогодні не вистачає часу, тому ми розуміємо, що або робити це кожного місяця, або на окремі теми робити окремі марафони. Я хотів би з вами про дві речі все ж таки. Давайте почнемо з відновлення житла, добре? Тому що от зараз про це говорили. Розкажіть, будь ласка, яким чином взагалі держава зараз бачить цей процес? І що для цього робить Верховна Рада, що для цього робить Кабінет міністрів, що для цього хто робить?
В мене є дуже добра новина. Парламент нарешті в другому читанні ухвалив законопроект 7198. Зараз цей законопроект знаходиться на підписі у голови Верховної Ради, потім перейде на підпис вже безпосередньо до президента. Буде законом передбачено декілька місяців на те, щоб уряд розробив відповідні постанови Кабінету міністрів. І я сподіваюся, що вже в травні почнеться дуже активний процес щодо надання громадянам компенсації за зруйноване і за пошкоджене житло. На сьогодні ми бачимо певну статистику. Зараз можна використовувати Дію і подавати інформаційні повідомлення, і дуже тисячі громадян скористалися такою можливістю. На сьогодні ми через Дію бачимо 330 тисяч таких інформаційних повідомлень. Це 23 мільйони квадратних метрів пошкодженого і зруйнованого житла. І, на жаль, є три таких лідери. Якщо говорити про області, то це Донецька, це Харківська область і це Київська, де найбільше такого житла зруйновано або пошкоджено. А що передбачає цей законопроект? Коли він стане законом, ми не будемо чекати репарації від Російської Федерації і зможемо вже зараз, як держава, допомагати людям отримувати свої домівки над головою. Якщо в людини зруйнована квартира, її не можна відновити, вона буде отримувати житловий сертифікат. І цей житловий сертифікат людина зможе обміняти на те житло, де вона захоче проживати. Це може бути квартира або на вторинному ринку, це може бути новозбудоване житло, це може бути...
Я в ефірі.
Це може бути інвестиція в будинок, який тільки будується. І, звичайно, є ще одна така новела цього закону. Людина зможе обирати навіть населений пункт, де вона захоче мати свою нову домівку. Все ж таки ми сподіваємося і спілкуючись з людьми, в яких пошкоджене або зруйноване житло, більшість все ж таки хоче повертатися до себе додому, але хочуть всі повертатися в свої домівки, але ми прослідкували таку тенденцію.
Додому.
На сьогодні є близько тисячі підприємств, великих підприємств, які були релоковані на Західну Україну, на центральну частину України. І ми розуміємо, що люди інколи дуже пов'язані зі своєю роботою, тому якщо у людини, наприклад, переїхала її робота, переїхало її робоче місце, то надаємо й таку можливість, щоб людина сама обрала, де вона захоче проживати. Якщо зруйнований приватний будиночок, то людина зможе обрати або житло, або вона отримує цільові гроші, які витратить або на будівельні матеріали, або на будівельні роботи. Це також буде за вибором такої людини, яка має зруйноване житло. А стосовно пошкодженого житла, також законом передбачений певний механізм, коли місцева влада буде допомагати ремонтувати житло, або коли людина буде отримувати також цільові гроші. Більш детально такі механізми будуть вже прописані на рівні постанов Кабінету міністрів України. Єдине, що в законі, про що потрібно ще сказати, таку компенсацію. При громадах, особливо там, де великі руйнування, будуть створені відповідні комісії. Комісії будуть займатися такою організаційною роллю, вони будуть допомагати людям зібрати документи, вони будуть допомагати верифікувати ці заяви на отримання компенсації, вони будуть організовувати технічне обстеження. І тут якраз будемо звертатися до таких свідомих громад, які повинні будуть дуже швидко і якісно організувати цей процес. І люди будуть подавати заявки через Дію, через ЦНАПи. Ми також в законі прописали, що будуть залучатися нотаріуси, які зараз також дуже багато мають такої і соціальної роботи, допомоги, щоб допомагати людям заносити певні документи до системи. І, звичайно, будемо залучати органи соціального захисту, які також будуть допомагати заповнювати відповідну інформацію. Тому сподіваємося, що весь цей механізм запрацює прозоро. Це все буде на базі реєстру пошкодженого і зруйнованого житла, вже технічно розробило наше Міністерство цифрової трансформації. А вся інформація, з цим реєстром будуть працювати і громади, і безпосередньо люди, і різні органи виконавчої влади, і місцевої влади. Тому процес буде надзвичайно такий прозорий і зрозумілий. І ми сподіваємося, що до цього процесу, до цих механізмів долучаться і наші міжнародні партнери, фінансові інституції, донори, тому що на сьогодні ми маємо лише 17 мільярдів гривень, які будуть першочергово запущені в процес компенсації. А це гроші, які були арештовані від російської дочки Сбербанку Росії. Звичайно, цих грошей буде недостатньо для того, щоб допомогти всім громадянам, які на сьогодні не мають свого житла, але впевнена, що наші міжнародні партнери точно не залишать без уваги таку можливість використовувати і прозорий, зрозумілий механізм для того, щоб допомагати, повторюю, компенсацію. Дмитре.
Да-да-да, я чую. Наразі я думаю про те, що 17 мільярдів – це такий добрий перший внесок держави, який вона може зробити зараз. І я дуже вдячний вам за цю інформацію, бо дуже багато запитань, дуже багато. Ну, власне кажучи, в мене теж немає будинку, який був, і в моїх друзів немає будинків, і взагалі це проблема, про яку дуже багато людей говорить. І певною мірою ми, українці, звикли до того, що ми вирішуємо свої проблеми самі, і те, про що ви кажете, воно має стати основою, засадою для збільшення довіри до держави, а саме на довірі і, в принципі, будуються всі стосунки між громадянами та інституціями. Я дуже дякую. І в мене ще одне питання. В нас небагато часу, і ми вас затримали сьогодні, тому що у нас були певні проблеми там із зв'язком. Я вам дуже вдячний за те, що ви залишились з нами. І в мене ще одне питання. Все ж таки, дивіться, чи готові, в принципі, от як на вашу думку, в цій концепції децентралізації, яка вже впродовж багатьох років імплементується в українські реалії, чи готові громади, чи мають вони достатньо інституцій, інституційно готові вони до не відбудови у тому сенсі, в якому, знаєте, зараз дуже багато от кажуть, що ну от зараз ми відбудовуємо або будуємо. Ми ж не хочемо відфіксити, відремонтувати державу. Ми ж хочемо, щоб держава отримала міцний поштовх для розвитку, і ми розуміємо, що будь то план Маршалла, іноземні інвестиції, репарації ворога або будь-що, ми маємо бути готовими для того, щоб швидко розвиватись. Що до концепції децентралізації і до ролі громад, якщо можна коротко, на вашу думку, має змінитися?
Якщо дуже коротко, децентралізація продовжується. Громада – це основа, на якій ми спираємося для розвитку України. В липні минулого року Верховна Рада ухвалила один дуже важливий закон. Він стосується розроблення стратегічного документу для кожної громади або для території громади, або навіть для території областей. Цей документ називається «Програма комплексного відновлення». І цей документ – це не просто про те, що зруйновано і потрібно його, наприклад, перебудувати або відремонтувати. Це документ про те, як буде на цій території розвиватися економіка, які будуть працювати підприємства, які є можливості у громади надати чи там підключення до мереж, чи взагалі там надати доступ до певних ресурсів для того, щоб саме, що буде як основою для підняття економіки тої чи іншої громади. А в цьому документі обов'язково повинен бути проаналізований демографічний стан тої чи іншої території, тому що ми бачимо, яка міграція зараз відбувається, і внутрішня, і зовнішня, і ці фактори також потрібно обов'язково враховувати. А цей документ буде також фокусуватись і на екологічну складову, тому що, якщо говорити цифрами, майже 200 тисяч гектарів української землі на сьогодні знаходяться в замінованому стані, і при плануванні подальшого розвитку громади про це також потрібно думати. А це також стосується і нових стандартів, які пов'язані з безпекою. Нам потрібно розуміти, як ми будемо свої підприємства, які працюють в оборонному комплексі, чи ми їх будемо переносити з тої чи іншої громади, чи ми будемо використовувати якісь там підземні споруди. Ну, тобто це такий великий комплексний документ, яким потрібно буде взагалі перепланувати, передивитись, як будуть розвиватися наші громади. І на сьогодні ми також ведемо перемовини з донорами для того, щоб максимально в регіонах особливо були такі створені своєрідні офіси реформ при громадах, при областях, які б надавали підтримку і експертну, підтримку із точки зору досвіду інших країн, для того, щоб переглянути, як буде розвиватися та чи інша громада. Особливо це стосується деокупованих громад, де найбільше відбулося і руйнувань, і переїзду бізнесу, і взагалі там доступу до ресурсів і розмінування. Тому я сподіваюся, що такою, знаєте, коли єднаються і громади, і центральна виконавча влада, і парламентарі, і наші міжнародні партнери, то я впевнена, що якраз коли вже буде наша перемога, в нас будуть готові і стратегічні документи, і будуть написані плани з врахуванням кращих практик і кращого європейського досвіду.
Дякую. Я хотів би просто відмітити, що це дуже важливо зараз, тому що ми всі бачили, що громади, в принципі, вже розробляли для себе стратегії, але коли прийшла війна, всі побачили, що ані та влада, часто густо, яку обирали, ані ті стратегії, за ними не стояло ані реальних проєктів, ані реальних ресурсів, ані, чесно кажучи, іноді ані реального бажання щось робити. Тому, як на мене, дуже важливо разом із довірою до держави, яка має вимірюватись от такими рішеннями, про які ви говорили сьогодні стосовно відновлення житла, має бути і зворотній шлях більшої довіри з боку державних органів, з боку центральних органів влади до саме потенції власно місцевих громад. І ми сподіваємося, що всі ці плани будуть реалізовані і свідомі громади будуть швидко розвиватися. І, до речі, я скористуюсь <laughs> можливістю і скажу ще одну таку штуку. Все ж таки, на нас чекає досить важкий період розділеності, бо війна з одного боку об'єднає нас і об'єднує нас, і вже об'єднала, а з іншого боку, безумовно, є це відчуття певної розділеності і, може, непорозуміння іноді, да, один іншого, і дуже багато людей свідомих про це замислюються і на персональному рівні, і на рівні там соціальних груп. І я б хотів, щоб оця дистанція між державою як державою і місцевою громадою, вона б завдяки нашим спільним діям, таким у тому числі медійним марафонам, незвичним для, можливо, для широкого загалу, бо ми майже в телевізорі, да? <laughs> Але ні. Ми просто розповідаємо історії громад, людей, і я впевнений, що тільки разом ми можемо зменшити цю дистанцію, збільшити довіру і набагато швидше вийти з цієї війни абсолютно новою країною. Я дякую вам, пані Олена, ще раз за добрі новини. Я дякую взагалі за увагу до нашої ініціативи. Я дякую нашій владі, президенту, Верховній Раді за те, що вона приймає правильні рішення. Бажаю нам всім перемоги. Весна обов'язково прийде, бо ми гідно проживаємо свій лютий life. Дякуємо. До зустрічі. Сподіваюсь, що не востаннє.
Дякую, пане Дмитре. Слава Україні! Не останній раз.
Героям слава! Оце ваш, ми вам його передамо. Передамо. Добре? <laughs> Дякую.